Якщо ти зміг це зробити в Америці, ти зможеш це зробити будь-де. Це відомі слова із пісні Френка Сінатри «New York, New York». Мені дуже подобається думати про цю фразу в контексті не лише міста Нью-Йорк, а й всієї Америки, тому що імміграція в Америку за океан, у місця, де в тебе нема груп підтримки, де ти так далеко від свого культурного коду, де ти не можеш так легко виїхати, де все так дорого. Якщо ти через це пройшов, то потім, куди б ти не поїхав, у тебе вже будуть ті життєві навички, і в тебе буде той життєвий досвід і ті, можливо, навіть якісь зв'язки, які тобі допоможуть у майбутньому, де б ти не вирішив залишитися. І особливо, якщо ти повернешся додому, то ти будеш вже, як кажуть англійською, worldly, так? Тобто ти вже побачив світ, і ти вже більше розумієш про те, як працює те, як працює це, ти будеш розуміти оці культурні посилання в фільмах, які ти будеш дивитися. Тобто в будь-якому випадку перебування у Сполучених Штатах чи проживання, досвід міграції, досвід життя як експат у будь-якому місті, у будь-якій іншій країні за кордоном, це вже тебе виводить на якийсь рівень розуміння цього світу трохи глибше. Тому що, як я любила казати, коли я жила у Сполучених Штатах 3 роки, лише іммігрант може зрозуміти іммігранта. Я раніше не розуміла, що відчувала моя спонсорка, американська жінка, яка жила в Києві протягом 2 років. Вона виступила пізніше моєю спонсоркою за програмою U4U. Я не усвідомлювала, як їй було важко в Україні, при тому, що в неї була величезна купівельна спроможність. Так? Вона мала американську роботу, американську зарплату, і в неї було декілька будинків на Airbnb у себе в рідному місті. І вона навіть з цією великою купівельною спроможністю, їй було важко жити в Києві. А тепер уявіть, як важко жити <laughs> людині, українці, які переїжджають туди. І от це все важко ще й накладається на те, що ти себе відчуваєш просто як з голим задом повністю. Або, як англійською кажуть, dirt poor. Dirt poor. Я викладачка англійської мови, тому записуйте, записуйте всі корисні фразочки. Я вам даю, можна сказати, безоплатно. А написала для вас маленькі нотатки, тому що хочу цим відео підтримати всіх тих українців, які зараз на такому роздоріжжі перебувають у стані політичного, легального лімбо, і ні туди, ні сюди. Не можна перейти на статус тимчасового захисту зараз людям, які приїхали по U4U після серпня 23-го року. І це означає, що або переходиш на інший статус, але це не так легко зробити, особливо з Трампом в офісі президента зараз, або ти збираєшся і їдеш. Я коли їхала, я переїхала зі Штатів 7 днів тому лише. Так, я зараз перебуваю в Польщі, я не переїжджаю сюди, я не оформлююся ні на який захист, я ще вирішую, що я буду робити, я поки що тут тимчасово. Так, скоро за один тиждень я їду в іншу країну, тому слідкуйте, слідкуйте, не пропускайте пригоди Робінзони. Тепер ROBINZONA переїхала з Мічигану до цих вод Балтійського моря.
Ой, куди ще життя занесе? Так, не відволікаємося, мої любі, не відволікаємося. Значить, хочу дати підтримку, тому що це правда. Я себе по-іншому абсолютно відчуваю. Після того, як я пожила 3 роки в Штатах, ти повертаєшся і тобі здається, що взагалі, як це фігня вопрос, скажімо так, що ти можеш все вирішити. Ти зміг, добре, я буду казати про себе, я змогла зрозуміти, як записуватися до лікаря. Вам здається, що це так легко, але спробуйте оце дзвонити, видзвонювати, слухати це все постійно. Ну, хто був в еміграції, розуміє, що зрозуміти, як працює медична система, відкрити ці всі банківські картки, зрозуміти, як вибудовувати кредитну історію. Є люди, які купували нерухомість, є люди, які підписували lease на квартиру, так, контракт, обставляти це все меблями, керувати логістикою переїзду. Це все дає тобі величезну кількість життєвих навичок. І саме тому і кажуть, що you can make it anywhere, ти це зробиш де завгодно, тому що в Америці це робити важко, і значить, куди б ти не поїхав, воно буде трохи легше. Але я ще чула, що, знаєте, в Німеччині велика бюрократія. Можливо, <laughs> якщо ти це зробиш в Німеччині, ти теж це зробиш де завгодно. А ця фраза кажуть її не лише через ці перепони, так, або є така класна ідіома англійською мовою jump through hoops, тобто стрибати через обручі. And якщо тобі потрібно стрибати через багато обручів, цих бюрократичних особливо, то у тебе вибудовується витримка, так, і ти вже по-іншому сприймаєш життєві виклики. Не лише через це, так, я думаю, що ця фраза, що ти можеш це зробити будь-де, я думаю, її вживають через те, що в Нью-Йорку, зокрема, шалена конкуренція. Я б сказала, що у будь-якому великому американському місті, наприклад, у Лос-Анджелесі, так, в Лос-Анджелес, наприклад, їдуть актори з усього світу, ті, які бажають покорити Голлівуд, а Голлівуд – це, як то кажуть, рівняється світовому, так, світовому кінематографу, тому що подивіться, що зараз в кінотеатрах. Ну, ми розуміємо, що ми живемо в якомусь такому американоцентристському Я от сьогодні йшла Краковом, бачу, там і написано Чикаго. Якийсь там провулочок називається Чикаго, чи якийсь заклад Чикаго. Ну чого заклад Чикаго буде називатися, так, у Кракові? Тому що це сильний бренд. Америка – це дуже класний бренд. Ця країна – це бренд. Вони дуже шарять у маркетингу. І тому багато, багато українців, велика кількість українців обирало і обирає досі, мабуть, ті, хто ще не спробував <laughs> емігрувати в Америку, не повністю усвідомлюючи, що це таке. От, і я усвідомила, я зрозуміла, тому я ухвалила таке зважене рішення поїхати сюди. І, до речі, я б туди повернулася, чесно кажучи, але вже на абсолютно інших умовах. На умовах нормальної візи, На умовах, що я можу приїжджати, виїжджати, скільки я захочу разів, і на умовах, що в мене є достатній дохід, тому що те, що я там заробляла, як мені доводилося там крутитися, як цій бідній білці в колесі, я вже не могла. І зараз я повернулася, я зараз відновлююся, і після відновлення, після виходу з вигорання, у мене на каналі було відео про всі свої роботи, про вигорання. Можете ознайомитися, подивитися, тут буде десь посилання. І я буду відновлюватися після цього, і в мене вже є багато ідей. Тобто Америка — це теж вона переводить тебе на інший рівень мислення. Тому що там от я пішла на побачення з одним конголійцем, конголійський біженець від війни з Конго. Він мені розповідав про те, що мені потрібно відкрити свою компанію LLC, ну, компанію однієї людини, і перекладати там з української на англійську, іспанську я ще знаю. І можна заробляти великі гроші. Він мені каже: "Ти ходи туди, давай свої візитки". Тобто там люди навіть, от всі ті, хто їде з Конго, там, з Центральної Америки, з інших африканських країн, з Європи, це все їдуть отакі люди, які відкриті, які дуже працеспроможні, вони мають бажання жити краще життя, і вони мають таку можливість. Так, от я туди поїхала, думаючи просто спробувати. І для себе логічно і стратегічно для мене було краще покинути Сполучені Штати. Але загалом, як це кажуть, відідрати присоску від дивана, зібрати все своє життя у декілька валіз і переїхати за океан у країну, де круасан коштує 7 доларів, чашка кави коштує 6 доларів, і, не знаю, Макдональдс просто жахливий, тобто ти навіть фастфуд не можеш там їсти, тому що він жахливої якості і несмачний. Оце тип людей, які їдуть в Америку. Тобто люди, які готові пожертвувати своїм комфортом заради того, щоб у довгостроковій перспективі життя стало набагато краще, ніж у тій країні, з якої вони виїхали. Це дуже індивідуально, так, я зараз більше так узагальнюю. Можете мені в коментарях написати вашу історію. Однак оця шалена конкуренція людей, таких запалених, таких adventurers, так, таких падкими до пригод, вона створює шалену конкуренцію. І якщо, знову повертаємося до слів пісні, якщо ти можеш, if you can make it, якщо ти можеш добитися успіху у такому середовищі, то це значить, що ти вже чогось добиваєшся серед таких людей. Не серед людей, які присоска на дивані, Серед людей, які відідрали присоску і оце борються, знаєте, там як у клітці з левами, ну, краще не сприймати це як конкуренцію, краще сприймати це як співпрацю, так? Тому що в Нью-Йорку, наприклад, якщо ти живеш або, я знаю, в Силіконовій долині, залежить від того, чим ти займаєшся. Якщо ти актор, то ти, звісно, в Нью-Йорк, скоріш за все, не поїдеш, ти поїдеш там, де ця індустрія, оце це вариться, в Лос-Анджелес. Якщо ти там, то в тебе класні контакти, класний нетворкінг, там ще ж всі ці компанії туди переїжджають, там кастинги, там все. Залежить від вашої сфери, наприклад. Моя сфера – це викладання англійської мови. І я якби <laughs> поїхала в Сполучені Штати. Ну, там можна, в принципі, напевно, викладати англійську мову, але мені подобається. Я завжди ці 3 роки, коли я там жила, я викладала все одно все українцям. Я не співпрацювала з іншими взагалі національностями, бо мені дуже подобається наш культурний код і мені подобаються наші люди. Мені так було там самотньо в цій Америці, я ще й сама переїжджала, що мені оце за милую душу поговорити зі своєю людиною, якою свій шлях в Америці. Тому я зрозуміла, що для того, щоб жити там комфортно, мені потрібно переходити на ставку там $250 на годину, а я на таку ставку, ну, на неї треба йти. Мені вже тоді потрібно було жити, от тиждень тому, коли я поїхала, мені вже зараз треба було заробляти, там, не знаю скільки, 10 тисяч доларів в місяць чистими. Оце було б мені комфортно. <laughs> Але, знаєте, я зробила аналіз, реальність, фантазія і зрозуміла, що Марія, пакуй валізи, їдемо. Бачите, я вже в такому хорошому гуморі. Сьогодні побачила оцю Lady with an Ermine, як це дама з горностаєм. Цей бідний горностай дивився так на всіх. Знав би він, що він буде на такій кількості мерча. Оце, знаєте, як колись я почула, Андрій Бєдняков сказав в передачі «Орел і Решка», коли вони їздили в Каїр. Він каже, найкраще, що фараони зробили для Єгипту, це померли. <laughs> Оте ж саме цей горностай і дама. Знали б вони, скільки на них будуть робити грошей, продаючи футляри для окуляр, і оце все з їхнім зображенням. Коротше, я в такому гарному гуморі. Бачите, що Європа робить з людиною. Я переїхала і начебто в мене вдули життя. От я тепер така хожу, то-то-то-то. Так, треба закінчувати, мої любі-любі, тому що в мене студентка чекає за 15 хвилин. От, я зараз лише викладаю, і я зараз лише займаюся Ютубом. І це саме тому, що я поїхала зі Сполучених Штатів, тому що мені необхіден час на те, щоб займатися своїми проєктами, а в корпоративній культурі я не знайшла собі місця. В корпоративній культурі ти маєш бути акулою, ти маєш мати якийсь skill. Ну, наприклад, там, ну окей, айтішник, це вже все, всі кажуть, але не обов'язково. Ти просто маєш sales, наприклад, так, продажі. А мені це все не близько. Я люблю викладати, люблю оцей, знаєте, контакт один на один. На цьому зазвичай багато грошей не заробиш. Бізнес так, sales так, маркетинг так, а от один на один не дуже. Тому я в Польщі поки що і подивимося, куди далі життя заведе. А що ще? Міжнародний досвід, так, якщо ви раніше жили в Україні і ніколи в житті не бачили, там, не знаю, як індус йде на побачення з дівчиною з Венесуели, і в них там народжується дитина, і потім там хтось ще там. Там такий мікс в цій Америці, що тобі вже стає пофіг, ти вже не знаєш, як виїжджаєш з якогось маленького міста і вперше бачиш темношкіру людину, і ти о! Після Нью-Йорку, після Америки загалом ти якось розширюєш собі свої горизонти, і ти стаєш більш, знову ж таки, це класне слово, worldly, так? Тобто ти більше обізнаний з питань життя у світі, так? Ти бачив різні культури, і це тебе робить більш всебічно розвиненою людиною. Тому це однозначно плюс. І потім, коли ти приїжджаєш, я думаю, в Німеччині теж зараз схоже. В Європі загалом багато зараз стало такої міжкультурної такий мікс. Так? Це Польща дуже, я чула, націоналістична, так? Вони тримають свою країну закритою більш-менш для людей інших релігій. Так? Напишіть, чи це правда чи ні, я це чула, що вони от впустили українців, тому що українці їм близькі за релігією, так, за етнічністю, а от інші нації вони так сильно не впускають. Тому Америка дійсно, вона тебе так, ну, ми всі браття, ми всі тут іммігранти, ми всі шукаємо кращого життя. І в цьому плані в Америці круто, бо ти себе завжди відчуваєш там. Вони люблять, знаєте, що казати? Вони люблять казати «You have a cute accent», у тебе милий акцент. От. І після цього ви зав'язуєте бесіду, і вони це мають на увазі не для того, щоб над вами посміятися, що ти типу чужак, ого, спілкуєшся з акцентом. Ні. Вони це кажуть, тому що їм цікаво. Вони дійсно це з якимось таким: о, розкажи більше, мені цікаво, який в тебе бекграунд. Тобто залежить, звісно, від контексту, від міста, де вас це питають, але в мене завжди були лише позитивні experience и, досвіди, особливо на побаченнях в Треверс Сіті, в маленькому мічиганському містечку. Це просто, знаєте, українська дівчина, там Тіндер, ну, там рибалки оці, знаєте, з рибами, з цим всім, і ти така конфетка. І <laughs> тебе всі там: а, екзотика, я тебе туди зводжу. Хтось мене запросив на ice fishing. Це коли на лодці їдеш на середину озера, ну, там, де зад відморозити, ще й пиво, каже, давай вип'ємо. Ну, в прорубь <laughs> рибу ловити, там, ice fishing, мінус там скільки, 0 градусів, так, щоб вода не замерзла. Але там сидиш, то я відмовилася, я не хотіла на ice fishing, але побачення, які в мене були в Мічигані, то То у мене на каналі є ж підбірочка «Мої побачення». Правда, я в Чикаго почала їх робити, але кому цікаво, я люблю. Це у мене така категорія побачень, категорія контенту на моєму каналі. Так, ну і що, давайте закінчувати вже. Що я вам скажу, ну, найважливіше, чому кажуть цю фразу, що ти можеш це зробити де завгодно, так, досягти чогось, якщо ти вже був і досяг чогось в Америці, тому що в тебе вибудувалася психологічна витривалість. Ну і не тільки в Америці, я не хочу це з відео зводити лише до знову цей американоцентризм. Ні, де завгодно. І загалом люди, які перебували в Україні весь цей час, у них вибудувалися свої скіли. Як робити сніданок без електроенергії. У нас просто абсолютно різні досвіди були ці 3 роки. Іммігрантський досвід – це такий виклик величезний, але він абсолютно ніяк не поєднується із викликом, через який проходили українці в Україні ці 3 роки. Під обстрілами продовжувати жити своє життя, відновлювати бізнеси після бомбьожок, жити з постійною психологічною напругою. Але ця психологічна напруга існує і в іммігрантських також experience ах, досвідах, вона просто інша. І коли ти здобуваєш цю психологічну витривалість, ти стаєш більш загартованим, і ти у майбутньому при якихось подіях, які також тебе будуть намагатися збити з твоєї колії, так, з твого шляху руху, ти будеш швидше відновлюватися. Ця навичка називається резилієнтність. Так? Я не знаю, чи в українській її так вживають зараз, начебто вживають resilience. Yeah, resilience. Ukrainians are really resilient. Так? Тобто у нас є оця резилієнтність, ми здатні відновлюватися. І я думаю, після 3 років це вже стало така, знаєте, загартована така навичка, що я думаю, якщо ти зміг це зробити не тільки в Нью-Йорку і в Америці, а в Україні, якщо ти зміг вижити, якщо ти зміг зберегти якийсь стан такий, що ти функціонуєш і ще й добре дуже функціонуєш, то ти зможеш це зробити будь-де. Сподіваюся, це відео дало вам якусь підтримку, мотивацію і до зустрічі наступного тижня. З вами була Марія, ваша ROBINZONA. Підписуйтесь на мій канал і на мій інстаграм, там я пощу англійською мовою. Якщо вам цікаво трохи попрактикувати ваш English, запрошую вас. Все, всім до зустрічі наступного тижня. Па-па!